Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні в мене дешева піца Дей. Чому я кажу дешева? Тому що всі оці піци мені обійшлись в тисячу чотири гривні. Так саме тисячу чотири, майже в тисячу рівно вклались. І насправді це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Величезна кількість їжі. А ще я е, після роботи, мабуть, як і ви, трошки заїбаний і хочу поїсти смачної піци. Якщо ти так само, став лайк. А що таке П? Що це? Як це воно підписано? От якщо ви не зрозумієте, що тут? Що, що це? Ти розумієш?
П П?
П П. Це а, що?
М.
Тільки. Що завгодно, окрім правильне питання.
Пепероні.
Питання. Питання. Фу. Перша піца. Давайте ми температурку зафігачимо. Температурка нашої піци сорок сім градусів. Коротше, тут вся піца, я так термощуп повтикував, сорок шість, сорок сім, п'ятдесят градусів приїхала, я це зробив відразу, як мені, мені її привезли. І відразу скажу, що сир там вже не тягнувся, і, скоріш за все, він такий, ну, дешевий. Що я хочу від піци, яка коштує тисячу гривень за шість штук. Перша піца Дей, це фірмова піца, скільки вона коштує?
сто сімдесят дев'ять гривень.
сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, що, давайте ми і зважимо. Подивимось, скільки вони... Там немає вагів піци, скільки воно?
Є п'ятсот п'ятдесят грам.
Обіцяють п'ятсот п'ятдесят грам. Ну, зараз ми подивимося, скільки воно. Та, це моя вагова пірамідка. Не плутати з пірамідою ем ем ем. п'ятсот чотирнадцять грамів чистої ваги піци. Погнали, нормально по гравім, по грамівкам. Трішки не вистачає, але, блін, придиратись до піци за сто сімдесят дев'ять гривень, чи скільки там, це, це е, огляд, на який ми заслуговуємо. Відразу скажу про тісто. Тісто тут не з найкращих. Тут, мабуть, відразу не йде ніякої мови про те, що тут якась ферментація проходить, якийсь просто коржик схожий на крекер з дирочками. Все. Соусу, соусу тут небагато, багато жиру, м'яса мало. Ну, насправді це, мабуть, піца фірмова, ну, вона має бути найкраща, бо це, ну, типу, наша, як Крим, до речі.
Це база, це фундамент.
Е, м'ясо, ну, окей, блін, сто сімдесят дев'ять гривень, треба дивитись через призму цього. Давайте ми її на смак зараз. Ого, а що по нарізці шматків, скажіть, будь ласка?
Для тебе.
Ну, а реально, а якщо ти на компанію замовляєш і такий, одну піцу скинулись там сто сімдесят дев'ять гривень студенти, там школярі.
Ладно, ті, хто замовляють цю, мабуть, такі.
<laughs> Ну, коротше, скинулись, а тут, блін, комусь такий шмат, а комусь... <laughs> Що це таке? Де справедливість в цьому житті? А її немає. Ваше здоров'я.
Тут є перчик. Мені схоже, ніби сюди ляпнули ложку лечо. <laughs> Да, реально, перець перекриває всі смаки. Жирновастенько.
Вона як домашня на смак?
Ну, до речі, колись я готував піцу з найдешевших продуктів, куплених в А Т Б, <laughs> щось схоже. А тісто м- солонувате, не тверде. Окрім бортика, та ні, навіть бортик такий м'якуватий, тому якщо ви хочете з'їсти всю цю піцу, навіть бортики в себе запхати, бо ви віддали за то гроші, то тут бортики можна з'їсти. А сама піца не те, щоб соковита, така, м- от жир, <laughs> той, що з ковбаси, з усього цього витопився, м- її пом'якчує і дає таке відчуття, що ніби вона <laughs> ніжно заходить е, тобі в ротик.
Oh my.
Я намагався видумати щось інше, але е, з мого рота після роботи вийшло лише це. Вибачте. Смачного вам. Якщо ви не їсте, то, до речі, е, я за тебе переживаю, за твою підшлункову, за всі соки, які в тебе зараз в шлунку о, виробляються. Тому, о, будь ласка, візьми хоча б що-небудь перекусити, і я тебе почекаю. Ну, чесно, отак, з голодухи, ну, нормально. Їсти можна? Можна. Це жахливо? Ні, це не жахливо. Це дешево? Да, це дешево. Майже типу як піца і сільпо. Тільки, як на мене, начинки і всього іншого тут побільше. І сама піца якось трішки помасивніша. Я поставлю їй за це респект. І... Але з усіх піц, які я пробував, ну, ну це шість. Ось. Чисто ціна, якість тут топ. Якщо у вас мало грошей, ви хочете смачно налупашитися піцею і самі не хочете нічого готувати, норм вибір. От фірмовій дофіга всього. Наступна піца. О, ну це сто відсотків піца чотири сири. Як правильно, чотири сири чи чотири сира? Можете написати в коментарях. коментарях. Бо чотири сири якось, ну якось <laughs> насправді про їжу звучить погано.
Сири.
чотири сири. триста дев'яносто вісім. Скільки вони пообіцяли?
чотириста тридцять.
Ну, слухай, плюс-мінус тридцять грамів, мені здається, в них в кожній піці не буде вистачати. Або вони їх зважують до того, як починають готувати. А так робити не можна, це неправильно. Ну, що я можу сказати про піцу? Вона виглядає так само жирно, як і Муська. Фото Муськи ось тут. <laughs> Спробуйте з цим не погодитись. Е, сир, скоріш за все, тут твердий. Блін, а який твердий сир є з назвою, окрім...
Сердий, сердий, <laughs> твердий п'ятдесятивідсотковий сир. Трошки бачу дороблю, але, ну, на цьому блінчику дуже мало цього дорблю. А як вони так і порізали, що я тримаю за шматок всю піцу, вона не розсипається.
Зараз так три.
Коротше, отут дорблю, отут ляпка, отут ляпка. Дуже е, мало і якось так, чисто, ну, щоб на кожному шматочку була якась мікро-часточка. Сподіваюсь, це е, сир не той, що став дорблю в процесі лежання в холодильнику, скажімо так, побагатшав, подорожчав. Е, скільки воно коштує?
сто сімдесят дев'ять гривень.
Теж сто сімдесят дев'ять? Будемо пробувати. Тісто те саме, схоже на крекер. Тут якийсь дуже вонючий сир. Якщо ти береш, наприклад, піцу чотири сири, то ти о, очікуєш, ну, такий цікавий смак оцього о, благородного сиру. Тут, боже, наче в общазі в когось стоячі носки відкусив.
Я тоді пробувати не буду.
І цілуватися зі мною теж краще після цього не потрібно, бо мені самому неприємно зараз дихати. Сиру тут достатньо, але якось він не доходить от сюди. Ну, в принципі, тут навіть і бортика я не назву. Це просто продовження піци, на якому немає сиру. Ну, це хіба бортик, подивись. Він в такому ж самому, такого ж самого рівня. Не знаю, тут немає бортика. Фу, це е, три е, неїжка з десяти. Мені не смачно, сиру, в принципі, багато, жирно. Блін, просто зараз мені тхне дуже неприємним ароматом.
Це просто треш і содомія.
Йоптіль-моптіль. А це що?
О!
А це що? А оце?
Це мішень.
Оце? О, то есть в дартс, ну, <laughs> пахне вона, я тобі скажу, дуже незвично. Це що за таке? А що це за піца? Яку я взяв? Може, випадково клікнув по ній?
А, зелена. Шпинат з грибами.
З грибами? А де гриб? А, я, гри...
Це...
я грибу, де гриби? Тіріякі соус в, шам... в печерицях, е, сирі, якомусь твердому дешевому і шпинаті.
Ну, спробуй, може, це дуже смачно.
Це, ну, цей тіріякі дуже смердить.
Пробуй.
Нюхни.
Я вірю.
Нюхни.
Я вірю.
Нюхни.
Я не буду.
Це в цьому приколі. Нюхай бебру.
Нюхай бебру.
п'ятсот вісімдесят п'ять.
п'ятсот шістдесят. Ну, коротше, я так, плюс-мінус тридцять грамів в кожній піці не вистачає, двадцять-тридцять там нормальне, адекватне відхилення, тому я не буду вже зважувати, оце мучити себе і мучити вас тим довгим зваженням піци. Все, до побачення. В принципі, грамівки якісь середні, вони зберігають. Фу, як я хочу ту сирну піцу запити, це... Бо Бодряще. О, м-м-м. Мені на язик відразу теріякі, ну вона завернулась, попала. Воно жахливо солонюще, жахливо. Давай так, я порівняю це з тим, що в тебе залишились суші, ти на наступний і піца. І ти на наступний день змішав це в блендері, такий, ну, сніданок. Для мене це неприємне поєднання. Три. Ну, виглядає цікаво. Чесно, я не хочу ставити їжі погані оцінки. Я, ну, <laughs> в мене немає цілі, типу, взяти і такий, все херня. Ні, ні, я намагаюся знайти адекватність. Тут адекватності я знайти поки що не можу в цій піці. О, це гавайська, сто відсотків. Я це впізнав по ананасам. Але come on! Чому ананасики нерівномірно на шматочках? От чому ці шматочки взагалі не отримали ананасиків? Тут один.
Того, що вона коштує сто тридцять гривень.
І не добрешся. Ну, цей реально, якщо з кимось будеш ділитися, ну, це другу, якого ти ненавидиш. <laughs> Просто це йому той шматочок даєш. Якщо в кінці, коли доїдаєте піцу, залишається оцей, ну, типу, його навіть брати не хочеться. Давай ми якийсь такий візьмемо дорого-багатий шматочок. О. Але хоча б поєднання смаків тут непогане. І так, сиру тут мало. Дивіться. Отут ляпка сиру і отут ляпка сиру. Тут немає навіть сиру. Ну, блін. Я хочу дійти, знаєш, до істини, ну як має бути піца виглядати. Але як я можу це робити в піці, яка коштує сто тридцять дев'ять гривень? Ну дивись. Я тобі кажу, отут сир і отут сир, отут сиру немає. А потім такий, ну і сто тридцять дев'ять гривень. От напишіть в коментарях, сто тридцять дев'ять гривень. Що ви очікуєте за сто тридцять дев'ять гривень? От що б ви хотіли побачити в піці там? За сто тридцять дев'ять гривень я хотів би побачити в коробці з-під піци піцу хоча б. Це оплата співробітників.
Ідея для наступного відосу. Тобі в коментарях пишуть, що хочуть побачити в піці, і ти намагаєшся на сто тридцять дев'ять гривень її приготувати.
Ти мене зариваєш зараз. Добре. П'ять. Дуже приємно, коли потрапляє ананасик. Такий, м-м, солоденька така, м-м, клас, ананасик. Але коли його немає, то, не знаю, курка трапляється, ну, таке. Фірмово поки що тут топ. Далі. А що це таке? Що ти є? А? Тут теж сиру взагалі як Муська наплакала. А Муська, справа в тому, що не плаче. Бо вона українська кишка, кі, кишка, кішка.
Кошачьих магазинов.
Так, це, скоріш за все, мисливська. Скільки мисливська коштує в нас? Що я тут бачу? Огірки, мисливські ковбаски. Це що за опариші тут? А, чи, ці, цибуля. Причому не підсмажена, нічого, а на вигляд сира цибулька буде хрумкати на зубах.
сто тридцять дев'ять гривень.
Ха, майже сира цибуля залишилась. сто тридцять дев'ять?
Та тоді отак гавайська коштувала сто сорок дев'ять. Ну ладно, все одно дешево. Огірочки мариновані, пепероньки. Сиру дуже мало. Потрапив огірочок мені на зубочок. Огірочок на зубочок. Огірочок на зубочок потрапив. Я зразу такий, мм, чізбургер. Так, вже підохолола піца. О, ця мені поки що найбільш суха. Це складно назвати баварською. Чисто через те, що тут нарізана одна сосиска, оця мисливська.
Це мисливська, не баварська.
А, мисливська. Ну да, ладно, все. Мисливська сосиска є? Є. Що я що хочу? Окей. Але чотири. Мені вона не подобається. Я не знаю, яка в нас ще є в Києві о, піца, яка коштує там по сто тридцять дев'ять гривень. Ну, крім Сільпо, типу Варуса, Фори. До речі, якщо хочеш порівняння всіх дешевих піц, там Сільпо, Фора, Варус, Новус, Піца Дей туди можна включити, то пиши в коментарях і переходь в Телеграм, я там зроблю опитування. І все, якщо який відос виграє, то такий ми будемо робити. А де сирний бортик?
Нема? Має бути в цій, в пепероні.
Та ну блін, <laughs> no way. <laughs> Якщо це сирний бортик отут. <laughs> Мені ж погано.
Що?
Ти уяви просто такі маленькі ручки сюди отак закатували. Можливо, вони використовують дитячу працю. Або муськіну. Ну, тут, тут бортик.
А ну розірви бортик.
Та ні, а, ні, нема, слава Богу, блін. Але я ж замовив бортик. Пепероні сирний бортик двісті двадцять вісім гривень. В моєму замовленні, яке я зробив і оплатив в Глово, до речі. В чеку. Пепероні сто сімдесят дев'ять. <laughs> За що я заплатив в Глово гроші? Так.
Так це ж не Глово.
Ну я в Глово через Глово замовив.
Ну да.
Піца пепероні тридцять сантиметрів, чотириста тридцять грамів, сирний бортик, нью написано, двісті двадцять вісім гривень. Я через Глово заплатив тисячу сто вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я б їм зателефонував, але як я це зроблю, якщо я знімаю огляд після їх закриття? Можливо, я останній був, коли вони, кому вони робили цю піцу взагалі.
Ну, от і вони тебе вирішили обманути.
Вони мене вирішили. Завтра зателефоную, спитаю, де мій сирний бортик був. І люди такі, ти хто, блін? Ти що хочеш? Який сирний бортик? Отстань. Дуже сухі пепероні і прованські трави. Реально? Почекай.
Вона пахне як самий дешевий набір прованських трав в пакетику, який ти в магазині там в А Т Б можеш купити. І в пепероні це трішки дивно. Я розумію, що вони хотіли як-небудь це все прикрасити і надати аромат, <laughs> але щось тут, щось з чимось, знаєш, закос під італіано піцо, мама мія пепероні. Що я сказав тільки що? Це всі слова італійською, які я знаю. М. Чотири. Ну а поки ви пишете в коментарях, який фільм краще, Барбі чи Оппенгеймер, mm, ну це байт на коментарі, але напиши, давайте баталії в коментарях зробимо. Я скажу вам, їжте смачно, бо їжа це смачно. Чи смачно в Pizza Day? Так, мені сподобалась більш за все одна піца. Це фірмова. Там багато начинки, сто сімдесят дев'ять гривень, і в принципі її навіть смачно їсти. Всі інші залишають бажати кращого. Але чи я придираюсь до дешевої піци? Я не знаю. Друзі, якщо ви ще не знаєте про Buy Me a Coffee, то я вам зараз розкажу. Я там є. І як каже Стерненко, це краще за Patreon. Так, це платформа, де ти можеш підтримати автора своєю підпискою. Тому, якщо перейдеш, хоча б подивишся, я вже буду тобі дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Яка жахлива піца.